Опа, і є контакт. Ох, друзі. А оце гарна щучка. Ось вона. Ой-ой-ой-ой-ой. Опа! Опачки. Друзі, є контакт. Є контакт. Слухайте, гарно. Схоже, гарно. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Давай, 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 давай. Іди, гуляй. Нарешті я повернувся з Кубка України по ловлі хижої риби спінінгом з човнів. Друзі, кому цікава човнова тема, переходьте, дивіться останніх два відеоролики, повірте, там є на що подивитись. Ну а сьогодні я знаходжусь на річці Дніпро в Київській області. Приїхав я сюди в гості до Кирюхи, як мінімум на декілька днів. І разом з Кирюхою ми сьогодні з самого ранку планували вийти на риболовлю. Але Кирюха вирішив поспати, тому віддуватися буду за двох. А моя основна ціль на сьогодні – це пробити місцеву акваторію на предмет наявності щуки. І, якщо чесно, хотілося б половити її на приманки, ну, хоча б від чотирьох дюймів. Але чи буде вона цього хотіти? Дивіться в цьому відео. Рибалити я планую дев'ятсот другим Оріоном ем ті-шкою з тестом сім двадцять вісім. На Оріоні в мене, як завжди, стоїть чотиритисячна Daiwa Caldia ес і двадцять перша і шнур нуль вісім по Японії Duel T X вісім. Опа! Друзі, ось і перша покльовка. Ось і перша покльовка на твіч. Да, щучка, звісно, не така велика, як б хотілося б, але тим не менш, перша на сьогодні. Опа. Є таке діло. Відпускаємо і продовжуємо. Якщо чесно, дуже давно я вже не ловив цілеспрямовано на твіч. І ось вона перша щука. Перша щука на Стізміноу. Першу покльовку я сьогодні заробив ніфіга не на твіч, а заробив я її на джиг. Заробив на двадцять грамів, метрів, мабуть, з п'ятдесяти. Щука клюнула на трьохдюймову дайвівську рибку, але змазала. А як я не намагався після цього дібрати щуку на джиг, в мене нічого не вийшло. Як тільки поставив воблер, одразу покльовка і одразу результативна.
Опа! Друзі, є друга. Друга з точки. Друга з точки, але ця вже клюнула правіше. Слухайте, твіч працює. Твіч працює, як виявляється. А ну йди сюди. Щучка також невелика. А ну сюди, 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 сюди. Ось вона. Ось вона, друзі. Хапанула знизу. За передній трійничок. Дивіться. Це вже така поприємніша буде. Ну це ж огонь. Це ж огонь. Так, стізок працює. Ось вона щука. І це при тому, що цю точку я прокидав джигом, прокидав десять грамів, прокидав чотирнадцять грамів, прокидав двадцять грамів, нуль на масу. А от твіч, будь ласка, одна клюнула лівіше, ця клюнула правіше. Відпускаємо малиху. Біжи. Давай, давай, не придурюйся. Побігла. Друзі, це лайкос. Давно я реально не ловив цілеспрямовано на твіч, а тут з однієї точки прям дві щуки підряд. Ну, круто, будемо розвивати цю тему далі. Зустрів я тільки що місцевого рибалку. Ух ти, покльовка. Покльовка прям під ногами. Покльовка прям під ногами. Так ось, що я хотів сказати. Зустрів тільки що місцевого рибалку, і він розповів, що зачепив прям, ну, дуже велику щуку. Як не крути, більше я спеціалізуюся саме по джигу. Але, як бачите, поки що все доволі вдало. Подивимось, що буде далі. Ай-яй-яй-яй-яй-яй! Прям на очах, друзі, прям на очах. <laughs> Просто на очах отут. три-чотири метри від мене. Боже, ну як же ж це гарно було. Я довів воблер до самих ніг і хотів подивитися, як він грає. <laughs> Подивився. Подивився. І хоч щучка невелика, плюс-мінус вона вся сьогодні така і клювала в нас. Але, ну, друзі, по-перше, на твіч, а по-друге, візуально я побачив покльовку. Якщо чесно, я вже не пам'ятаю, коли таке було останній раз. Давайте відпустимо. Біжи. Біжи, мала. Біжи.
В залежності від місця, в залежності від точки, ми маємо берегову бровку, яка знаходиться на віддаленні від берега приблизно там від десяти десь до двадцяти, ну може двадцяти п'яти метрів від берега. Десь вона знаходиться трошки ближче, десь трошки далі. І от ця щука, яка сьогодні клювала на воблери, вона клювала або в районі цієї бровки, або трошки ближче до ніг. Там, де йде вихід на міляк, там, де є залишки опавшої водяної рослинності, там, де тримається мальочок. Опа, є контакт. Ох, друзі, а оце гарна щучка. Ось вона. Ой-ой-ой-ой-ой. Свічка, дивіться, яка свічка. Слухайте, я перестав гратися з джигом, тому що він не приносить взагалі ніякого результату. Але напроти почав гратися з воблерами. Ох ти, ох ти, ох ти, яка. Ця щука вже клюнула на інший воблер. Зараз, дай Боже, дотягну. Ух ти. Да, це непогана щучка. Зараз, можливо, знову на свічку вийде. Чи не вийде? Да, це найбільше за сьогодні. Дивіться, яка красуня. Ух ти шо. Ух ти шо. А ну, мала, давай виходь. А ну, давай виходь. Оце гарно. Оце гарна мадама. Так, а як би тебе взяти? Так, щоб не засадити собі гака в палець. Дивіться, це півторашечка. Подивіться, яка вона гарна. Такс, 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 такс. Ага, о. Роздуплилась. Роздуплилась. Опа. Такс. Воблерочок. Взяв. Змінив я воблер, поставив Minnow Flat сто десять хардкорівський, також СПшка. І буквально з другої точки. Дуже гарна покльовка, я думаю, що це гарно буде видно на відосі. І дивіться, як вона його захавала. Давайте я її спробую швидше зняти. Хоча це ніфіга не просто. Так, ну ходімо за інструментом.
А ну віддай мого воблера. Є таке діло. Фух. Друзі, подивіться на цю рибку. Оце вже діло. Оце вже діло. Це, я думаю, навіть щось ближче до двушки. Може, кіло сімсот, кіло вісімсот. А ну, давайте навіть заради цікавості зважимо. Фух, нарешті дочекався. Дочекався тієї самої покльовки. А ну, що нам ваги покажуть? Дивіться. Казав щось ближче до двушки. Трошки око в мене збите <laughs> на дніпровських щук. два кілограми тридцять грамів. Ось такі справи. Оце гарна мадама. А з якою ж вона покльовкою сіла? Ай-яй-яй. Ще й на твіч. Цю двушечку ми дуже терміново припаркуємо. Особисто мені риба не потрібна, але одній гарній людині я обіцяв, що якщо залікова риба буде, обов'язково пригощу. Тим паче, що двушку взяти, я думаю, це точно не гріх. Ось вам і мінофлет, друзі. сто десятий. А, взяв я цей воблер, якщо чесно, для чемпіонату України, який проходив цього літа на Дністрі. Думав, що будемо ковбасити щуку по мілякам. На воблери не склалося, але склалося тут. Прийшовши на нову точку, я спочатку її прокидав стізом, зробив три чи чотири закиди в холосту. Поставив мінофлет і з першого закиду зробив легенький тичок. Щука змазала. А зробив перезакид в ту саму точку і щука дібрала. Дібрала з гарною покльовкою, ну і ви бачили, яка щука. Йоханий бабай. Крута щука, класні емоції, і це я запам'ятаю надовго. А вдвічі приємніше, що клюнула вона саме на твіч. Я не скажу, що я фанат ловлі на воблери, а ловлю ними доволі рідко, але, як бачите, сьогодні влучно. Так, будемо перев'язуватись. А в якості повідця я використовую нуль п'ять флюр. Ідеально було б використовувати скрутку, але ж я і не планував сьогодні ловити на твіч. Взагалі не планував. Всі щуки, які клювали сьогодні на твіч, клювали одразу після зупинки приманки, в ту ж долю секунди. А якщо порівнювати в плані кількості риби із літом, коли її тут просто була якась неймовірна кількість, а зараз риби тут не так багато. А, ну, по-перше, місцеві її вибивають, по-друге, як не крути, вода остигла і щука а, має переміщуватися. Але як тільки а, ти попадаєш рибі під нос, вона в ту ж долю секунди одразу реагує.
Риболовля сьогодні дуже цікава, але дуже складна. І проходить вона під егідою постійних пошуків. Якщо не помиляюсь, за сьогодні я зробив шість покльовок щучих, а чотири з яких мені вдалося реалізувати. Ну, а останні години три активності взагалі ніякої. Не клює риба. Але ми не здаємося. Пошуки, пошуки і ще раз пошуки. Опа! Опачки! Друзі, є контакт. Є контакт. Слухайте, гарно. Схоже, гарно. На стіза лупанула. Ух ти. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Слухайте, я тільки, я тільки сказав, що останні години три покльовок в мене не було. Аж на тобі. Лупанула на стіза. Ух, яка покльовка. І риба гарна. І риба гарна. Вже десь на підході. Ух ти шо. Ух ти шо. Ось вона, друзі. Учу-чу-чу-чу. Тихо, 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 тихо. Давай без свічок. Капець. Капець. Так, малиха, ти мені не зріж воблер. Не зріж мені, будь ласка, воблер. Ось вона. А воблер то, схоже, в шахті, друзі. А воблер в шахті. Давай, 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 давай. Іди, гуляй. Так, спішити не будемо. Спішити не будемо. Мені тут ще кілька днів кукувати, і цей воблер мені дуже потрібен. Ух ти гарна яка. Ух ти яка гарна. Ніфіга собі. Водорості зайшла. Де ти там, де ти там? А ну йди сюди. А ну йди сюди. Та що ж таке? Ух ти, ё-моё.
Да, перечепилася. Добре. Піпець. Так, а ну бігом сюди. Воблера я навіть не бачу, друзі. Просто не бачу. Сюди. Іди ж ти сюди. Слухайте, це, схоже, ще крупніше. Охренеть. Да. Це рибалочка сьогодні. Малиха, як же ж ти не зрізала? Як же ж ти мені не зрізала воблер? Ну, давайте хоч подивимось, де він там. Йоханий же ж. Ти бабай. Ледь не загнала в палець. Так, як би тебе тут взяти, я навіть і не знаю. Щоби тебе не поранити і самому живим залишитись. Ось і Кирюха підійшов.
Операция спасти рядового щука. Щукина. Ай-яй-яй, пальчики, пальчики мои.
Угу.
Да чуть-чуть отдай же. О. По нулям.
По нулях. Давай. Є? Є. Дивимось. Та ні, слухай, така як минула. Мені здалося, що більше. два п'ятдесят п'ять.
Вот так вот.
На двадцять грамів більше за попередню. Але теж непогано. Круто, круто. Зараз фоткаємось з нею і відпустимо малиху. Ми намагалися, звісно, зробити все, щоб тебе відпустити. А от чи попливе? Це вже питання. Та попливе, чому ж ні? Біжи, зелена. Біжи. Яка гарна, друзі. Якої вона копоті дала. Це однозначно лайкос. А ручки досі трусяться, всі пальці порізані, поколоті, але воно на сто відсотків було того варте. А головне, що, по-перше, вона не зрізала воблер, ну а по-друге, що вдалося її відпустити. Якщо чесно, ловити вже немає ніякого бажання, але ще якусь годинку повпираємось. Риболовля просто на п'ять з плюсом. Ось він, сто десятий сізок, герой сьогоднішньої риболовлі. чотири з п'яти щук сьогодні саме на його рахунку.
В прибережній канаві стояла ця щука. Зробив я закид вздовж очерету, і з першої спроби приманка пішла глибоко-глибоко в шахту. Класна щука, класна покльовка. Слів нема, одні емоції. Взагалі не збирався сьогодні твічити, але вийшло як вийшло. Рибалка сьогодні видалась дуже складною, особливо в фізичному плані, але в той же час і дуже повчальною. А, я не фанат ловлі на твіч, але скажу вам чесно, прям зачепило. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково напишіть про це в коментарях, так я буду знати, що подібні теми є для вас цікавими. Ну і можливо повернемось і до твічі моєї. Все, друзі, на цьому буду з вами прощатися. З вас, як завжди, вподобайки, підписуйтесь на канал, обов'язково залишайте коментарі і до нових зустрічей!